Мамо, а що ти хотіла? Так виглядати і тата втримати біля себе? Так мене донька підтримала, коли від мене пішов чоловік. Їй 16-річній здавалося, що вона знає всі відповіді на світі, а тут очевидна річ. Жінка перестала бути гарною, то й її можна без докорів сумніву списати як залежаний товар. Тільки от моя обізнана доня не знає, як перетворюється на таку от жінку, то я їй розкажу. Ми з Романом одружилися по любові, принаймні я його дуже сильно любила. Характер у нього був спокійним, але його думка про роль жінки вже тоді була застарілою, але я погодилася, що сенс в цьому є, якщо такий чоловік і далі буде зі мною. А починалося все з того невинного. Нащо тобі це плаття? Ти вже не дівчина, а жінка. Для кого ти хочеш гарно виглядати? Бо я вже з тобою живу. Ось це «для кого ти хочеш гарно виглядати», воно стало й причиною того, що чоловік від мене пішов, бо та інша, вона ж краще за мене виглядає тепер. Далі мені не треба було нічого нового купувати, бо я й так сиджу вдома з дітьми. Яка нова куртка, а стара чим не підходить? Тобі треба думати вже про дітей, а не лише про себе. Які нові чоботи? Старі цілком добрі, не затікають. Для чого витрачати гроші на вітер, коли дітям треба в школу купу всього? Яка шуба? І що, що в Ольги є? У неї чоловік по закордонах, чи я теж маю пропадати там, бо тобі шуби захотілося? Який курорт? Діти мають поступати, а тобі тільки гроші витрачати наліво і направо. Ось так, суцільно економлячи на собі, все віддаючи в родину, щоб діти і чоловік гарно їли і відпочивали, ти й потім опиняєшся з сивиною і вагою сама. І от ніхто тобі не дякує, що ти на отаке перетворилася, все віддячуючи їм. Донька поїхала вчитися, не давалася чути. Син сам одружився і живе далеко, а я сама. Дякуй Богу, що я чесна людина і лишив тобі квартиру, каже Роман. Але квартира куплена за гроші мого тата. Але в шлюбі, то я маю на неї право, але ж не йду судитися. Подякувала. На роботі у мене все віддалено, завод закрили і зарплата аж 580 гривень за місяць. Так тримають кадри, аби не розбіглися. А куди я дінуся? Куди? Навіть в магазин з такою грошовою піти страшно, бо ні на що не стане. Дуже мені було сутужно на одній вівсянці жити, але вирішила я шукати роботу додаткову і натрапила на оголошення про пошук няні. Я двох дітей виховала, тому знаю, як підгузок поміняти і кашку зварити. Тим більше зараз все готове в баночках. Молодій парі я підійшла. Дитина не цілий день вдома, а півдня ходить в садочок. Тому я практично півдня вільна. Першу зарплату витратила на те, аби привести голову до ладу, бо ж сивина так і лізе. Одяг так і не купувала, бо для кого старатися? Для кого хотіти бути привабливою? Для себе? Не смішіть.
Одягла, що зручно, і побігла. І якось у вітрині я побачила своє відображення і не одразу впізнала, бо й схудла, і якось випрямилася, і усмішка на обличчі. Нічого собі переміни, подумала про себе, то не все ще втрачено. І от пішло, бо я собі до обіду ще одну родину знайшла, щоб допомагати. Після обіду ця родина, бігаю, кручуся, дітки такі милі. Купила собі новий одяг. Як новий на стоку, але оновила гардероб, щоб і зручно, і не всі гроші світу. Живу з думкою про ранкову каву, про вечірнє какао. Для мене цього зараз більше, ніж досить. Донька приїхала на канікули, здивувалася, похвалила, що я взяла себе в руки і, може, тата верну. Дитино, а для чого? Питаю я її. Ну, ти ж його любиш? Каже вона. Любила, дитино, любила його як вашого батька, як чоловіка, але як людина він виявився не тим. Шкодую, що витратила на нього стільки часу, але не шкодую, що жила з ним заради вас. Підпишись, підтримай українськомовний контент.